Залипає дріт, питають, на пальнику. Причина декілька, в принципі, причин. О, сама перша причина — це булден. Це спіральний канал, який у нас є всередині, безпосередньо в самому пальнику. Ось всередині спіральний канал. Ось. Пружинка така. Часто, коли в нас попадається дріт не дуже хорошої якості, а навіть і хорошої якості, він осипається і забиває нам сам спіральний канал. І в нас вже тоді дріт іде нестабільно. Він подьоргується. Із-за цього подьоргування у нас нестабільне горіння самого дроту. Дріт виходить, десь канал зажало його, і він назад залипає на самому накінечнику. На рахунок спіральних каналів, їх так, їх частенько потрібно замінювати. Примірно триста-чотириста кілограмів дроту спалили і потрібно замінювати цей спіральний канал. Вони не дуже дорогі, до речі. Це одна із основних причин. Також є ще одна причина. Якщо у вас стоїть новий спіральний канал, ви його замінили, спіральний канал. Ось. Але все одно е, в нас залипає сам токознімач, накінечник. От. Дріт остається в самому накінечнику. Заліпило, і ми нічого зробити не можемо. Неправильно підібраний спіральний канал або діаметр дроту. Спіральні канали в нас є. Ось, ідуть такої класифікації. Є спіральні канали, що йдуть для нуль шість нуль вісім дроту, є що нуль вісім один і є що одиничка і один і два. І так далі пішло один і два і один і шість. Ось такі спіральні канали. Якщо ми, наприклад, будемо використовувати спіральний канал е, одиничка один і два і засовувати туди дріт нуль вісім, некоректний по діаметру самого каналу, у нас дріт буде підкручуватись в самому рукаві і підпружинювати. Також буде некоректна подача. При некоректній подачі також буде залипання токознімача. І ще також токознімачі не по діаметру дроту. Наприклад, якщо ми беремо токознімач, там один і два, а дріт засунули одиничку, також можуть бути вигорання, а потім і залипання. Ось таке. Так що більшість причин — це спіральні канали. Це розхідний матеріал. Його потрібно замінювати. Крім того, що він часом забивається оцією обмідненою пилюкою. І також ще він, не забувайте, що це желізо. Спіральний канал також металевий. І з часом він також стирається, підтирається і також у нас вже створюється.